Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Україна має гігантський попит на ударні дрони і вкупі з бойовим досвідом їх застосування, які є надзвичайно цінними для самих виробників, а також з постійною технологічною гонкою озброєнь з Росією, це робить нашу країну критично важливою для всіх компаній, які займаються дронами. Саме тому німецька компанія Quantum Systems нарощує виробництво всередині України, паралельно посилюючи співпрацю зі своїми заводами в Німеччині. Про це пише видання «Політіко». Розповім вам про це. Ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте це відео. Ми, безумовно, є прикладом того, як це робити, і прикладом для обох сторін, бо поки всі починають говорити про спільні підприємства, про можливість виробляти тут і там, ми вже роками це робимо, каже Олександр Бережний, керівний директор Quantum Systems Ukraine в інтерв'ю «Політіка» під час випробувань дронів, які нещодавно проходили на заході України. Дрони-розвідники «Вектор» від Quantum стали одним із перших, які Україна отримала як гуманітарну допомогу в перші тижні повномасштабного вторгнення Росії в 2022 році. Протягом наступних 3 років Quantum Systems відкрила виробничі майданчики по всій території України на додачу до вже існуючих ліній в Німеччині, США та Австралії. Чому важливо так бути в Україні виробникам дронів, в тому числі провідним компаніям? Взагалі для будь-якого виробника військових дронів присутність в нашій країні має вирішальне значення. Весь розвиток індустрії дронів йде прямо з Донбасу, а не з Кремнієвої долини, каже Матіас Ленна, директор Quantum з розвитку бізнесу і урядових відносин. Хоча НАТО визначає стандарти для військової техніки, стрімкий розвиток потребує реальних випробувань в фронтових умовах. І це те, що є в нашій країні. З одного боку, на превеликий жаль, а з іншого боку, це дає можливість нашим виробникам ставати одним із кращих в світі. Яскравий приклад – це нова оновлена версія розвідувального дрона «Вектор» з елементами штучного інтелекту, що не тільки бачить, а ще тепер і чує ворога завдяки акустичному сенсору WASP, який був презентований нещодавно. Сенсор дозволяє пілотам дронів виявляти артилерію, іншу зброю на великій відстані за тим звуком, який ця зброя створює. Керівник компанії каже, що зараз вони спільно з ракетно-артилерійським командуванням проводять відповідні тестування для того, щоб зафіксувати дальність, точність, технічні параметри. Потім вони пройдуть функціональні випробування І тоді Збройні сили офіційно зможуть прийняти ці оновлення на озброєння. І подібну співпрацю намагаються повторити інші виробники дронів. Цього тижня десятки українських компаній демонстрували свої апарати, прагнучи зацікавити західних партнерів у створенні спільних підприємств з виробництва техніки, загартованої на полі бою. Український уряд намагається скоротити бюрократію, викоренити корупцію в закупівлях, зробити угоди простішими. Раніше цього місяця гендиректор німецької Rheinmetall Армін Паппергер, це той самий, якого намагалися вбити росіяни, скаржився, що українська бюрократія та брак фінансування гальмують запуск нового заводу з виробництва боєприпасів в Україні. Для пришвидшення постачань цього року було впроваджено систему Dotchain Defense, наголошують в Політико, яка дозволяє виробникам дронів напряму продавати техніку бойовим підрозділам, оминаючи централізовану повільну процедуру закупівель. В Києві сподіваються, кажуть Політико, що досвід компаній, таких як Quantum Systems, яка задоволена своєю присутністю в Україні, стане сигналом і для інших. Ленна, оцей один з директорів глобальної Quantum, каже: мене часто просять Збройні сили і Міноборони поговорити з іноземними компаніями, які заходять на ринок. Їх цікавить процес, виклики, з якими вони можуть зіткнутися. І моя відповідь завжди: приїжджайте, каже він. Український керівник компанії визнає, що проблема з бюрократією в Україні є, але додає, якщо би був футбольний матч між німецькою і українською бюрократією, ще невідомо, хто б переміг. За його словами, можливість зареєструвати компанію за 10 хвилин і найняти досвідчених фахівців є сильною перевагою. Але, звісно, що більшою за бюрократичні труднощі є загроза з боку Росії, яка цілеспрямовано полює на військові заводи. Це змушує компанії на кшталт Quantum мінімізувати ризики, розподіляючи виробництво по різних регіонах України, також зберігаючи частину потужності у безпечніших країнах Європи. Такий підхід дозволив Quantum Systems наростити випуск дронів з 40 до 80 апаратів на місяць на секретних заводах в Україні, тоді як німецькі підприємства компанії випускають 120 одиниць на місяць. І ця синергія, вона працює. Німецька інженерія дуже точна, але вона схильна до рішень, які потребують більше часу, тому що в Німеччині ми можемо собі це дозволити, але поєднання українського відчуття терміновості, німецької інженерної досконалості дає ідеальний результат саме тут, наголошує Ленна. І насправді це дуже показова історія, тому що у нас в ДНК є ця швидкість, креативність, і в нас просто немає можливості і шансу відкладати щось на потім. Тому от ця українська швидкість, креативність вкупі з інженерною німецькою досконалістю, вони дають сьогодні переможні результати. І це дуже важливо не тільки з огляду на протистояння агресії ворога, а також з точки зору розвитку цієї індустрії, дронової індустрії, яка є надзвичайно потенціальною, високопотенціальною з точки зору експорту. І це стосується не тільки військових дронів, але їх значною мірою. І українська оборонна індустрія має всі шанси, коли буде можливість відкрити експорт, стати одним з головних драйверів розвитку нашої економіки і посилення наших економічних спроможностей в Україні. Дивіться, цей кейс, він же такий багатогранний, тому що з одного боку це, в першу чергу посилення Збройних сил України, да? Краща зброя для того, щоб вражати ворога. В другу чергу це залучення інвестицій в Україну, тому що цей завод Quantum Systems, який будує спільні підприємства, який входить в кооперацію з Україною, це приплив капіталу в Україну, який створює нові виробничі потужності, який створює нові робочі місця. І таке залучення інвестицій, воно значно реалістичніше і корисніше, ніж їздити, знаєте, з якимось там роуд-шоу по світу, переконувати, що дивіться, от у нас картинки, у нас інвестиційний клімат, приходьте. Ні, ну тут зараз такі залізні аргументи, що ці інвестори, розумні технологічні виробники, вони розуміють, що їм треба бути тут і зараз. Тому це реальне залучення інвестицій. Це знов-таки створення робочих місць, люди отримують заробітну платню, регіони і бюджет отримують податки. Це економічне життя, наповнення, так би мовити, басейну водою, та, тобто де різні компанії можуть конкурувати, можуть розвиватись, і це економічне життя, це надзвичайно важливо. Ну, я вже не кажу про одну з ключових складових, яка поки що не проявлена, але вона обов'язково з'явиться. Це експорт цих високотехнологічних виробів, тому що за кордоном за ними стоїть черга. Як тільки Україна зможе собі дозволити, буде мати надлишок, хоча важко уявити, щоб був цей надлишок, але колись, можливо, ми будемо мати цей надлишок такої продукції, ми зможемо його продавати на експорт і через це отримувати не тільки валютну виручку, а ще й отримувати додатковий вплив на, скажімо, дипломатичній арені, тому що продаж зброї і дозвіл на використання зброї – це вагомий такий фактор гри, вагомий важель міжнародної дипломатії також. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.